Айфон, айфон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, мій гаманець сміється. Ці колонки точно сподобаються тим, хто хоче фірмового звучання та потужності серії partybox, проте у компактному розмірі. Але яку з них варто обрати? J B L partybox Encore Essential чи J B L partybox Encore? Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес, і сьогодні будемо розбиратися. Поїхали!
Обидві колонки мають лаконічний дизайн та дуже компактні розміри, якщо порівнювати з попередніми поколіннями типу partybox триста. Колонку в рюкзак не покладеш, але її легко переносити завдяки зручній ручці. Якщо використовувати її десь на природі чи на відпочинку, то однозначно доведеться вести її на авто. Обидві колонки однакові по габаритах.
Квадратна форма колонки дозволяє поставити її на сидінні в авто та пристібнути як дитину. І вона не покотиться під час руху, як J B L Boombox, та не займе багато місця, як старші колонки серії partybox.
В доступній моделі Encore Essential є R G B підсвітка по обідку динаміка, а partybox Encore може похвалитися більшою кількістю підсвітки за решіткою динаміка, бо має дві додаткові вертикальні лінії по корпусу та на два світлодіоди більше у верхній частині колонки.
Колонки захищено за стандартом I P X чотири, тобто вони не мають захисту від пилу, проте мають захист від бризок, тобто незначний дощ або бризки від басейну, або ж випадково пролита рідина нічого їм не зроблять. Проте стандартно бажано уникати таких ситуацій.
На нижній частині є прорезинені ніжки, які міцно фіксують колонку на будь-якій поверхні, і вона не буде ковзати, навіть якщо ви будете слухати drum and bass треки на високій гучності.
В доступній моделі J B L Encore Essential ви знайдете наступні елементи керування. Це клавіша увімкнення, сполучення по Bluetooth, керування підсвіткою та режимом Bass Boost, а також регулятор гучності та клавіша Play Pause.
В partybox Encore додатково є чотири аналогові регулятори, які можна покрутити, щоб налаштувати мікрофон, а саме потужність басів, високих частот, ехо чи гучність.
Взагалі компанія J B L завжди славилася доволі інтуїтивним і зрозумілим інтерфейсом керування, і J B L Encore та Encore Essential не стали виключенням.
На задній частині колонок є дві окремі невеликі площі для роз'ємів, захищені резиновою заглушкою. У верхній частині роз'єми, які стосуються аудіо, а внизу роз'єм для заряджання. В Encore Essential ви можете підключити мікрофон через кабель та регулювати його гучність. Поряд є U S B роз'єм, через який ви можете заряджати вашу техніку, наприклад, смартфон. Є роз'єм три з половиною міліметри, якщо ви хочете підключити її через кабель, та клавіша для того, щоб спарувати кілька колонок для більш об'ємного і потужнішого звучання.
Ці дві колонки можна з'єднати між собою, щоб отримати доволі потужну аудіосистему. Натискаємо відповідні клавіші.
Чуємо відпо... Все сполучено.
В моделі Encore мікрофон є в комплекті, і для його підключення до колонки не потрібен кабель, тому тут на майданчику для роз'ємів є лише ю ес бі, міні-джек та клавіша для спарювання.
Обидві колонки мають по сто ват потужності, не на двох, а кожна. І забезпечується така потужність аж трьома динаміками: один низькочастотний та два високочастотних. Основний динамік розміром п'ять і двадцять п'ять дюйми і два твітера розміром один і сімдесят п'ять дюйми. Забезпечується підключення зі смартфоном по Bluetooth версії п'ять і один.
Візитною карткою колонок partybox завжди були баси. Зайве про це нагадувати, якщо навіть на корпусі колонок є окремо виділена клавіша Bass Boost.
Також режимом Bass Boost можна керувати із додатку J B L partybox, який доступний як на Android, так і на iOS. І можна обирати між двох пресетів Deep and Punchy – глибокий та ударний. Ударний нам сподобався більше.
Якщо увімкнути колонку бодай на сорок-п'ятдесят відсотків гучності в приміщенні, то навіть за кілька метрів ви будете відчувати характерну вібрацію. Традиційно ви можете додати колонки у фірмовий застосунок J B L partybox і налаштовувати підсвітку. В застосунку також є графічний еквалайзер, і це суттєва перевага, бо в таких моделях, як partybox сто десять, триста десять і сімсот десять його немає.
Важливо уточнити, що як і всі колонки серії partybox, ці також будуть грати глибше та багатше, коли підключені до мережі. Різницю у звучанні від акумулятора та від мережі дійсно можна почути.
Загалом хочеться похвалити аудіоінженерів J B L, які програмно правильно налаштували звучання так, що на колонках приємно слухати басовиті, вокальні та інструментальні треки.
Ще одна перевага цих колонок – вони чітко звучать на низькій гучності.
Уявіть, що ви хочете подивитися фільм і підключили колонку до ноутбуку чи планшету. Вам потрібно приблизно десять-двадцять відсотків гучності. Дуже часто в колонках навіть від іменитих брендів на низькій гучності низьких частот суттєво більше, і дуже важко розрізняти, про що говорять актори, і є постійне бажання зробити гучніше.
partybox Encore та Encore Essential з цим все чудово. Вони годяться для підключення при перегляді фільмів до ноутбуку.
Автономність колонок на рівні шести годин, саме такі цифри заявляє виробник, і вони відповідають істині, однак за певних умов. Для портативної колонки шість годин – це невизначний показник, але вас завжди може виручити зарядка. Якщо ж виїхати на відпочинок на цілий день, то швидше за все, що закінчуватись цей день буде вже без музики.
Зарядити колонки від нуля до ста можна приблизно за три з половиною години, а заощадити заряд можна, вимкнувши підсвітку, функцію Bass Boost та зменшивши гучність до п'ятдесяти відсотків.
Якщо дотримуватись цих рекомендацій, то колонки проживуть шість годин. Якщо ж поставити гучність на сімдесят відсотків, то ви можете отримати п'ять годин автономної роботи.
J B L partybox Encore та Encore Essential – це доволі вдалі продукти у сфері портативної акустики. І взагалі у цій сфері доволі важко конкурувати із компанією J B L. Проте, яку з двох колонок варто обрати саме вам? Давайте підсумуємо. Якщо коротко, то J B L partybox Encore відрізняється від доступнішої моделі лише наявністю додаткової підсвітки та мікрофону, який підключається бездротовим шляхом, і можливістю його налаштування. В усьому іншому колонки абсолютно ідентичні. Звучання, розміри, автономність – все ідентичне. Друзі, яка колонка вам сподобалася більше і чи плануєте придбати собі такий новорічний подарунок, пишіть у коментарях, а в описі під цим відео я залишу посилання на ці колонки.